Як можна не підтримувати Україну? Думаю, для кожного це абсолютна норма, хто живе у вільній країні, хто знає про цінність свободи та життя за власними правилами.
Я з Україною. Франк Вільде – дизайнер, що захопив увесь світ. Чому чоловік щоденно та невтомно робить світлини з українською символікою та що змусило його це зробити? Німецький дизайнер з промовистими світлинами став сенсацією у світі. Про Україну не забувають, адже Вільде щодня придумує таку витівку у ліфті, що ти просто не можеш не поставити вподобайку. А зараз саме час це зробити і написати коментар з подякою Франку. Отже, деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
And I must say, I'm very, very proud of what you're doing. I'm very proud how you defend democracy and freedom in your country against Russian aggression.
Отже, Франк Вільде – берлінський стиліст, дизайнер і правозахисник, який щодня використовує селфі в ліфті свого житлового будинку, щоб підтримати Україну в російсько-агресорській війні. Вільде вже двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року зробив селфі в масці з обличчям Володимира Путіна, щоб привернути увагу до загрози повномасштабного російського вторгнення. Відтоді він створив незліченну кількість образів у формі ліфта, щоб війна в Україні залишалася в центрі уваги його підписників. Він використовував одяг українських дизайнерів і співпрацював з українськими художниками і невтомно нагадує світові – Росія – це терористична держава.
Це все жахливо, і ми повинні підтримати Україну. І я вирішив створити свою серію у ліфті на підтримку. Я вирішив повністю бути на боці України протягом цієї жахливої війни. Ось чому я це зробив. Не більше, не менше, просто зробив.
Однак стиліст не обмежився соцмережами та вирішив допомагати й в реальному житті, тому з перших днів повномасштабного вторгнення робив усе можливе, щоб полегшити життя біженцям, які прибували у Берлін.
I'm also very proud how you keep your head high and don't give in and know who you are and know what you stand for. I think this is of major importance.
Пряма мова. У крамниці поблизу мого дому ми збирали для українців їжу та одяг і надсилали на кордон з Румунією. Я також працював зі своїм другом на берлінському вокзалі. Ми зустрічали українців, більшість з них приїжджали з Варшави.
Мені це емоційно важко. Коли я побачив українця, біженця, який прибуває потягом з Варшави, я просто ламаюся та починаю плакати, тому що усвідомлюю, наскільки це жахливо.
А ти маєш бути оптимістичним, надихати їх. Іноді мені хотілося плакати. Я слухав їхні історії, дізнавався про те, що відбувається в Україні, і думав, чому вони, а не я, маю проходити через це. Мені важко говорити про це зараз без сліз.
Не планував усе це, що роблю зараз. Клянусь Богом, не планував. Але потім казав собі, що буду робити це, поки не закінчиться війна, і залишаюся на боці України.
Яскраві селфі помітили і в Росії. Головні пропагандисти Кремля зацькували Вільде в ефірі своїх ток-шоу, і стилісту почали надходити погрози. Відтоді, з міркувань безпеки, він більше не запрошує журналістів додому. Всі інтерв'ю дає лише на вулиці. І ось що говорить Вільде. Вони взяли фото з моїх соціальних мереж і показали їх по телебаченню. Причому повибирали знімки, які підкреслюють мою сексуальну орієнтацію, і сказали: дивіться, це єдині друзі з України. З такими друзями і ворогів не треба. Нехай дружать, а ми захищатимемо нашу чисту російську душу. Повна маячня. А от українці навпаки шлють Вільде подяки і подарунки.
Знаєте, з'являються люди, які мені кажуть: ну слухай, скільки можна, ну поміняйте вже тему. Ні. Вам набридли мої пости підтримки України? Знаєте що? Україні набридла ця сучина.
І ось три тижні тому Вільде приїхав до Києва, щоб особисто познайомитися з українцями, прогулятися по столиці, а також відвідати захід з нагоди річниці проекту Юнайтед двадцять чотири. В інтерв'ю програмі «Сніданок з один плюс один» Вільде сказав:
Як можна не підтримувати Україну? Я думаю, для кожного це абсолютна норма, хто живе у вільній країні, хто знає про цінність свободи та життя за власними правилами, без гноблення, тероризму, диктатури й
Модельєр зізнався, що через рік після того, як він вів свій флешмоб в соціальних мережах, до нього звернулися управління будинку з проханням припинити це робити, тому що мешканцям нібито не подобається. Франк Вільде особисто поспілкувався з сусідами, які заявили, що нічого не мають проти. Вони теж підтримують Україну і вважають таку ініціативу дуже цінною.
І всі вони кажуть: Франк, це не від нашого імені. Ми вважаємо, що це чудово, те, що ти робиш.
Після цього Вільде найняв адвоката, який звернувся до управління будинку з проханням пояснити свої претензії. Ті, почувши, що дизайнер планує подати до суду, швидко відмовилися від своїх слів і заявили, що своїми фотографіями в ліфті Вільде нікому не заважає.
Що я найбільше поважаю в українцях, так це їхнє бажання свободи. Це жага, це пристрасть. Ми не віддамо жоден міліметр. Ми хочемо жити вільно. Повністю розумію їх, тому що я гей мого покоління. І я знаю, що свобода не дається безплатно.
Чому я вирішив підтримувати Україну? Питання має стояти так: як я можу не підтримувати Україну? Я працюю як міжнародний фешн-стиліст, в першу чергу для фільмів та рекламних відео. Через роботу я подорожував вашою країною. Путінська війна повинна бути зупинена. Україна мусить повернути додому українців, в тому числі з Донбасу та Криму.
Путін ненавидить свободу. Він прагне стерти вашу ідентичність та гідність. Європа повинна допомогти Україні перемогти. Я дуже серйозно ставлюся до того, що стосується прав людини. Я достатньо досвідчений, щоб розуміти, за що варто боротися. Україна мусить перемогти заради усіх нас. Героям слава!
А я переконаний, це буде перемога України. Україну треба буде відбудовувати, і Україна має квітнути. Тому вже зараз я стараюся показати якомога більше українських дизайнерів і брендів.
Також Вільде зазначив, що після війни він планує відвідати звільнений український Крим і, звісно, запостити із цієї подорожі чергову серію селфі. Вільде каже: я згоден з вашим президентом, що мир настане тільки тоді, коли Україна поверне всі свої території, у тому числі й Крим. Я взагалі обожнюю президента України. Він такий крутий, його образ, вигляд, відеозвернення, те, як він використовує інфоприводи, щоб привернути увагу світу до ситуації в країні. Він молодець. Може, саме це і Росія ненавидить, бо насправді така свобода України загрожує російським амбіціям.
Um, still show where you come from, because that makes you unique, and the world is watching Ukraine, you know. You should be proud of everything, uh, everything you do, and work with that, you know. That's all I wanted to say. And <laughs> I hope you have a lovely day, and um, we will stand up for Ukraine. We will stand up, and we love you people, and we love Ukraine. Slava Ukraini.